Всіх з добрим утречком. Не усики, а пропуск в трусики. Сонечко світить у віконечко. Райдуга дає всім тепло. Така жара, таке сонце, друзі, блядь, я в раю. А ви, сука, мерзніть там, блядь. Я йду їсти, робити, точніше, колаціони, сніданок. Ходімо зі мною. Поки готується мій сніданок, там є котлетки, типа, блядь, в соусі. Я вийду на двір. О. Отак виглядає. Там, де я живу. Це називається тераса, типа. Тут можна і вечеряти літом, і обідати, і снідати. Коротше, все можна робити на дворі тут. Так виглядає, а тут виглядає от так ще. От ще тут є місце. Ну тут вже бачили, вчора показував. От, це вулиця, блядь. Це мамина <laughs> машина, ви знаєте. Ще чітко піздець, така жара, сонечко світить у віконечко. Їм зараз хліб з маслом медом. Так що смачного вам. Зараз буду збирати свої усики, які є на даний час пропуск в трусики. <laughs> Зараз їх не буде просто. О, бля. А, бля, пізда. Я ті, що сидів в кімнаті, заліпав В К і зараз так разить очі. Брити усики, бачите? Така бритва. Зараз брию усики, потім ми їдемо в Ромаест, туди саме, де я вчора був. І купляю я собі камеру за сімдесят, ой, за вісімдесят євро. Я буду вам знімати нові відосики з кращою якістю і тому подібним. Я от, знаєте, не маю пінки для бриття і не маю лосьйону після бриття. А тут, бляха, нема. Що таке? Блядь. І що робити? Згадати старі часи чи що? Брати мило, блядь? Ота й брився багато разів вже милом. Скажу, друзі, ну нахуй. Через те, що дуже подразнюється шкіра і все в прищах. Це взагалі неможливо ходити. Взагалі неможливо. Тако день-два. Блять. Блять, що воно не маститься? Якесь мило ще, блять. Вроді ж в Італії мило не маститься. Не нам-, не намилюється, точніше.
Робити?
Бритися. Мама прийшла.
<laughs> Чуєш?
<laughs> Що ти? А, а чи...
Забери, зараз тобі полотенце принесу.
Я хочу це, нормально.
А чого ти мило береш?
Або нема?
Тож отут є ще цей сапоне. Нажми і намили собі.
А, я, я згадую старі часи.
Чуєш старі часи? Візьми собі цей.
Ну що, пошла жара. Блять, мене вже, знаєте, отут так все. Ого, ти що? <laughs> Не хочу, блядь, не хочу, блядь. Нахуй, нахуй, нахуй. О, нормально. Добре, що тут, коротше, є така штука. Вона так називається, блядь. Що вона допомагає при бритті. Блядь, в мене все засохло. О, так чітко. Я завжди, знаєте, от таке буває, типу, от брився, тут збрию зверху, збрию тут. Дуже не хочу брити, отут. Мені ліньки. Я дивлюся, що тут в мене мало волосся, значить тут теж мало, типу, і воно ще нормально виглядає. Потім вже коли чуть довше ходиш, воно вже так, блядь, виглядає непонятно, я вже збриваю. Я вирішив, ну, не брити. Щоб не, не усложнять і не мучити себе, блядь. Потім, щоб не мучитися взагалі з тими, блядь, прищами. Мама принесла мені полотенечко. Полотенечко. О, заєбісь, заєбісь. Тепер я гарний. А такий хлопець. Вчора ходив такий, знаєте, уйобок з тими усиками. Чоловіка так дивилася на мене, такий фу, кіскіфу, типу, фу, який негарний. Я говорю, ти що, сука? Дурна чи що? Тепер я, блядь, зараз побритий. Зараз знову їду туди, а там сьогодні субота, блядь. А в суботу там, короче, пізда. Тож хоч ти вихідний, ви знаєте, що в Подолянах також в вихідні багато народу. Але там порівняти з нашими вихідними, пізда. Тупо як на базарі, блядь. Ходиш? Що таке?
Але я хочу пісяти.
Моя мама хоче пісяти.
Ну дай, дурак.
<laughs> Що ти, ма? Всі, всі пісяють, правда? Тепер мене морда пече. Не знаю. Как жить? Це неможливо, друзі. Вообще, не бриться милом, не бриться взагалі. Я помню, брився колись милом і одноразовою щіткою. Ой, блядь, бритвою. Це було неможливо для мене, розумієте? Ви намастилися милом і так... Так... І зразу йде подразник, таке червоне, блядь, зразу. Піздець, пам'ятаю тоді. Я зразу пшикав духами, щоб воно, ну...
І потім зразу мастився бистро лосьйоном після бриття. І було легше. Печет! Зараз йду обідаю, потім йду сраю. А потім ми вирушаємо знову в Ромаест. Дивіться, яка класна погода. А, клас. Та ти шо, красота. Зараз, коротше, вдягаюся, вдягаюся в новий стиль, новий прикид. Вчора накуплявся, духу я накуплявся. Ну, це ж тільки початок. Потім ще буду купляти духи одягу. Завжди купляю. Коли приїжджаю в Італію, завжди купляю одяг. Тут тому що піздато і дешево. Бачите? Тоже такі піздатенькі. Типа до Хореш похожі, але то. Хореш. І скільки коштує? Коштували сорок дев'ять, ну п'ятдесят, а зараз мінус п'ятдесят шість процентів, ну десь двадцять з чимось, або двадцять, навіть менше двадцяти десь коштує. Думаю, без носків йти, тому що тут тепленько, тому що там в нас, блядь, мінус двадцять нахуй. Зараз вдягну собі, бо нема носків в мене. У мене, коротше, є зараз носки, пара білих і одна пара, взагалі, один носок без пари. Але там ті, що мають пару, вони такі широкі, грубі, і що робити підкати, то не дуже буде хуйово виглядати. А так, я думаю, без носків піде. Йоу, ребята, я на стилі. Я на стилі, як завжди. Думам їсти йду, дивіться. Бачите? Етикетка. І що тоді, коротше, от. І шнурочок від етикетки. А вчора я взагалі йшов, от я купив собі такі от дві, сіру і ще якусь таку світлу сіру, чи саме сіру. І тут ззаді була теж етикетка, але вже немає її. Зараз, друзі, я їду в центр комерчалі, але я нічого не буду знімати, тому що в мене тільки можна знімати двадцять одну хвилину. Тому що я, блядь, долбойоб не поставив е- камеру на зарядку. Бо я зранку знімав, потім я десь лишив її, потім знову знімав. І не став на зарядку. Якраз от ті, що знімав перед тим, було чотири хвилини, зараз поставив двадцять одна, але, бля, що я зараз візьму, познімаю чуть-чуть, і воно виключиться через минут п'ять, розумієте? Так що, я зараз йду в Ромаест, купляю камеру, приїжджаю сюди і продовжую знімати. Так що скоро побачимося. Кура-куку! Приїхав вже з мамою з Ромаесту. Називається «Поїхав купляти камеру». А зараз рубрика «Показуємо покупки». Коротше, друзі, пішов купляти камеру, не купив через те, що її не було в наявності, а вона була на вітрині. Отак. Хуйово. Реально хуйово. І ми з мамою пішли по магазинах. Як завжди, я купив знову щось. Зараз покажу. Коротше, купив е, Холістер, хто шарить, купив Дезодорант. А мама купила якусь непонятну штуку. Далі я зайшов в магазин Алькот. Вот. Ну, що за хуйня? Реба, Джез, Ребаксіс, Хуяксіс. Вот, Алькот пише. Алькот. Тоже піздатий магазин. Вот. Купив взуття, типа під венси. Бля, що за хуйня? І тут запечатав, ну нахуй. От дивіться, купив, от, типа, от такого тема. Бачите? Типа, тут мало бути писати Vans, але пише Алькот. Ну, типа, завжди косять. Алькот косить під Vans. Завжди. І я дав за них е, шість євро. Да, шість євро. Далі. Що ще показати? Блять, заїбали. Бачите, ця червона штука така? Це, коротше, є там такий в цьому Роместі супермаркет Панорама. І там вони, блядь, заклеють. Щоб, ну, типу, щоб знову нічого не спіздити. Там, блядь, все клеять, заїбали вже. Далі я купив Бершка. А, блядь. Це кофта. Ні, це не кофта, це футболка. Майка. Дав за неї. Ай, блядь. Таке треба ще рахувати. Хуй знає, чи вісім євро, чи сім євро. Далі отака футболка. Піздата. Тоже така довга, як я люблю. Тоже дав вісім чи сім, блядь, євро. Не помню, і все. Ну і ще мама собі купила в Бершці якесь там плаття, блядь, чи хуй знає. Ну, коротше, блядь, знов купив. Так завжди, блядь. Якщо ми йдемо в якийсь магазин, завжди купляю. От в Україні такого нема. В Україні, якщо щось треба тобі, ти йдеш купляєш. Тут, якщо тобі є якийсь вільний час, там вихідний, то всі їдуть просто туди, заходять в магазин і купляють. Я навіть не міряв, розумієте? Я просто, блядь, йду, дивлюся. ікс ес, все, блядь, я забираю, мені похуй. Дивлюся, подобається, ікс ес мій розмір, все, пакуємо. Дивлюся, опа, ікс ес пакуємо. Тому що це знижки. Розумієте, я завжди приходжу, просто дивлюся на знижки які і на розмір, все. Забираю зразу, навіть не міряю. Навіть оцю от футболку купляв вчора, теж навіть не міряв. Тільки поміряв куртку чорну і оцю, і все, купив. Навіть шапку не міряв. Ні, шапку міряв теж. Купив, блядь, то все. І все. А от в Україні нема такого. Там треба, ти йдеш купляєш. І все. Тобі треба капці, ти підеш купиш капці. Тобі треба кофту, там штани спортивні, підеш купиш. Тут такого нема. Ти заходиш, блядь, просто в будь-який магазин, заходиш туди, де тобі потрібно, вибираєш свій розмір і дивишся на ціну, все. Ну так я роблю, так всі роблять. Тут в мене є пару магазинів, це Алькот, А К М, П'яца Італія, О В С. Що ще таке може бути? Я забув.
Ну, Бершка теж. Ще якийсь магазин. Просто заходжу по своїх любимих магазинах, йду туди, де мені треба, дивлюсь на знижки, на розміра, все, забираю. Навіть саме так мама зробила. Вона тільки купила плаття і ще якусь штуку, навіть не міряла, бо знає, що її розмір. Все, в принципі. Не знаю, чому так тут. Але це класно, коли ти просто їдеш, заходиш в магазин і купляєш. Ровно десять років назад. А зараз буду сідати монтувати відос. Reality шоу, частина номер перша, Італія. Не знаю, скільки там вийшло того всього. Думаю, може на півгодинки, може навіть більше, може менше, не знаю. Ну, відос вчора до хрена знімав. І ще сьогодні знімаю. І буду завжди знімати. Хочу купити камеру і не знаю, де її купити, блядь. Там її нема. Це саме дешева була. вісімдесят євро. Потім ще була за сто дев'ятнадцять, потім за, за сто тридцять, там, потім за двісті, ну і пошло-поїхало, як завжди. І все вроді. Більше нічого такого нема. Лакалут. Это санина, санина в моей голове. Це стільки в моїй голові, стільки в твоїй голові, є. Quick. You fucking now. Ну от такі капчики, бачите? Якраз мій розмір, я просто навіть не міряв їх, я просто приставив ногу. Сороковий розмір, а, забираємо. Зараз монтую вам реаліті-шоу Італія, частина один. Бачите? Почав монтувати вам реаліті-шоу. Коротше, зараз монтую відос і водночас шукаю собі якусь подружанню. Знайшов якусь Таню. Бляха, Таня. Я ще з нею переписувався з дві тисячі шістнадцятого року, шостого липня. Я був в Італії і шукав собі якусь подругу. Коротше, знову знайшов її і написав. Але я їй не кажу, що я в Італії. Я написав, що просто я скоро приїжджаю в Рим і хотів би з тобою зустрітися, погуляти. Вона пише, коли приїдеш, десь літом. Дій, погуляємо. <laughs>
Спілкування.
Йшла якась година.
Любов і повага.
<gasps> Тихо. Йшла якась година мого монтажу. І цей. І мама знайшла мою книжку. Як називається?
Секрет сімейного щастя.
Секрет сімейного щастя. Я з собою взяв в Італію, щоб щось читати. Тупо взяв спонтанно. Дивлюсь, лежить книжка. Сімейне щастя. Такий, опа, зразу кинув сумку і поїхав. Не знаю, чому я взяв, може, такі намеки на сімейну жизнь. <laughs> Сімейну жизнь. Ну що, може тут буде сім'я в мене якась. А?
Ну, я би вже хотіла.
Ну, бо завтра я йду з одною дівкою гуляти. <laughs> Все, скоро весілля, мама, сто процентів.
Зараз година десь по десятій чи по одинадцятій, хуй знає. Я монтую Reality Show, частина number one. One. І на цьому моє Reality Show number two завершується.